Привіт! Відтепер у Дії можна отримати COVID-сертифікат з однією дозою вакцини або так звані жовті сертифікати. Для чого потрібен такий сертифікат? Внутрішні COVID-сертифікати і жовті, і зелені допоможуть бізнесу продовжувати працювати, а вам відвідувати масові заходи, ходити в спортзали тощо. Як згенерувати жовтий сертифікат? Оновіть застосунок до останньої версії та авторизуйтесь в ньому. Натисніть «Послуги», «COVID-сертифікати», «Отримати COVID-сертифікат». Підпишіть згоду на передання ваших особистих даних Дія.Підписом. Щоб його отримати, потрібно стати напроти світла і крутити головою згідно з підказками на екрані. Як правильно крутити головою, подивіться у відеоінструкції про Дія.Підпис. Ось і все. Ваш сертифікат підтягнеться одразу після першої дози вакцини та діятиме 120 днів. Після другої дози повторіть запит, щоб отримати зелений COVID-сертифікат. Користуйтесь Дією та вакцинуйтесь!